Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні до вашої уваги шестерня ведена головної пари трактора МТЗ або планетарка. Правильно і так, і так буде назва. Це виробництво не оригінал Білорусь, а хороший замінник, китайський виробник. По якості виконані супер. Подивіться, як нарізка зубів на хороших сучасних станках. Якість супер. Болти призонні нашого виробництва. Ось послухайте, який дзвін на шестерні. А по твердості виконані все, що має бути по технічних умовах. Давайте подивимося, яка в них твердість. І зараз заміримо твердість. Ось дивіться, саме переглядайте, що показує. У різних місцях перевіряємо.
На шліфованій поверхні 65, на нешліфованій, дивіться, ось на зубові 49,7, ось на зубові 46,6. Тут, бачите, її не підготовлювали, не шліфували. Правильно зашліфувати зуб. Ось 58. Тут, де більш гладка поверхня, 54,5. Тобто, якщо правильно зробити, бачите, ось від різця є насічки, якщо їх зашліфувати, то більше 50 одиниць твердість. 49,9. А на цьому нашліфованій ось можна ще раз 61,4. От таку ми маємо твердість. 59,7. На цій ось також перевіряємо. 62.
61. 62. Ось в різних місцях. Тобто якість супер. І як невідомо за що платить, то краще взяти отаку аналог. Ви знаєте, що це аналог, ви знаєте, що це Китай, але виконаний він по всіх технічних умовах. Можливо, він по зносостойкості трошки буде уступати Білорусі, але він нормально буде вам служити довгий час. Китайські трактори працюють і нормально відгуки в людей про них. Планетарка теж виготовлена на нормальних заводах у Китаї, і тому якість у них хороша. А болт призонний до головної пари – це наше власне виробництво. АГРО-ДНЕПР. Кому потрібно, замовляйте. Можете замовити як поштучно планетарку, так і головну пару в місті з хвостовиком. Пластинки ось стопорні є. Все, що потрібно для ремонту заднього моста трактора МТЗ. Також у нас є диференціали та багато інших.